Доброго дня, показую, як виглядають гранати після обрізки. Тут, бачите, тут п'ять пагонів. Ось все зайве з коріння прибрав, залишив тільки основні пагони. Ось як вони виглядають. Весною, можливо, щось підправимо, де загусто, трошки заберемо. Це гюлоша рожева, бачите? Тут три в мене пагони. Ось як вони будуть виглядати. Весною, можливо, ще трошки приберу, буду дивитися. Тому що зараз, коли їх буду класти, можливо, щось поламаю. Тут все може бути. Це номер другий. Бачите? Все прибрав. А весною, можливо, тут трішки зроблю, щоб не так загущено було. Так, далі йдемо до номера третій. Так, ось як він виглядає. З коріння все зайве прибрав. Тут два пагони. Прекрасно плодоносить. Так, все, в кого є питання, пишіть. Ось так виглядає. Дякую за увагу.